Культурний скандал спричинив відставку Олександра Ткаченка із посади. Навколо Міністерства культури точилися різні невдоволення. Напередодні Ткаченко назвав доречним завершення під час війни будівництва Національного музею Голодомору геноциду українського народу. Витрати на проект оцінили аж у півмільярда гривень. І того ж дня Мінкульт отримав і згоду від Державної інспекції архітектури та містобудування на заміну радянського серпа і молота на щиті монумента «Батьківщини мати» на український тризуб. Проект коштував двадцять вісім мільйонів гривень, на що суспільство двояко реагувало, але його покривали донорські кошти. Та останній проект, вочевидь, уже став фінальним. Українці почали критикувати використання тридцяти трьох мільйонів гривень із бюджету на зйомку драматично-комедійного серіалу «Інгулець». Суспільство висловило думку про недоцільність використання таких коштів із держбюджету під час війни. В мережі навіть почали порівнювати Горбунова із Сенцовим, який нині у лавах Зе Ес У. І чи не краще було б віддати ці ж тридцять три мільйони на потреби його підрозділу? На фоні всіх цих протиріч вчора увечері, двадцятого липня, міністр культури та інформаційної політики України Олександр Ткаченко подав заяву про відставку та виставив пост у Фейсбуці.
Приніс сьогодні ввечері прем'єру заяву про відставку через хвилю непорозуміння щодо важливості культури під час війни. Лише потім здивувався заяві президента щодо цього ж питання.
Варто зауважити, що ще вчора в обід Ткаченко не мав наміру йти з посади та стверджував, що під час війни витрачати бюджетні і приватні кошти на культуру не менш важливо, ніж на дрони.
Це нормально, що під час війни держава підтримує в тому числі серіальне виробництво. Так робили всі, в тому числі під час Другої світової війни американці і британці, і там знімалося кіно. І не тільки за кошти меценатів, і не, і не тільки як продукція, так мовити, яка може себе окупити.
Та його думку, вочевидь, не розділяє не тільки громадськість. Президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні повідомив, що нині в пріоритеті оборона країни, а на все інше варто шукати позабюджетні кошти. Зеленський також зауважив, що запропонував прем'єр-міністру Денису Шмигалю звільнити Олександра Ткаченка із посади міністра культури і інформаційної політики та призначити на цю посаду іншу людину.
Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Шмигалем щодо іншого питання, яке варто розглядати, зокрема, через призму справедливості. Бюджетні видатки у час такої війни максимум державної уваги, а отже і державних ресурсів, має йти на оборону. Очевидна річ, а кожен проект, який може бути реалізований за рахунок позабюджетних ресурсів, має бути реалізований за рахунок саме позабюджетних ресурсів. І це стосується різних сфер, і, зокрема, галузі культури, музеї, культурні центри, символи, серіали – все це важливо, але зараз інші пріоритети.
Попросив прем'єр-міністра розглянути заміну міністра культури та інформаційної політики України.
Варто зазначити, що до цього часу в українців накопичилось до Олександра Ткаченко чимало претензій, і громадськість вже давно наполягала на відстороненні міністра із займаної посади.